Всім привіт! З вами мухоморщиця Таня з Києва. І сьогодні ми з вами поговоримо про мікродозинг мухомора, його вживання та властивості. Так, ну перш за все, що таке мікродозінг? Мікродозинг мухоморів – це вживання сушених шапок грибів у певному дозуванні. А саме шапки сушених мухоморів, зараз підпалимо з вами свічечку. От. А саме шапки сушених мухоморів починають вживати від 0,5 грама до 1 грама. Це вже залежить від організму людини безпосередньо і ще пов'язано багато факторів, що я розкажу пізніше. От, зі шкільних часів нам нав'язували, що мухомор – це отруйний гриб. Більша кількість людей до сих пір притримується цієї думки, і коли хтось дізнається, що я вживаю мухомори, то мені, знаєте, як кажуть, що я наркоманка, або запитують, і які від неї, і які від них всіх мухоморів в тебе галюни. Отже, сьогодні я вам трішки розповім про мухомори. Із шапок червоного мухомора я роблю настоянки. Про настоянки я розповім теж пізніше, креми для обличчя, мазі лікувальні, а також сушу для мікродозінгу. Зараз трішки про компоненти мухомора. Значить, у складі мухомора є іботенова кислота. Іботенова кислота має нейротоксичні властивості, у високих дозах може викликати галюцинації, сплутаність свідомості, блювання, нудоту. Дієва доза для дорослої людини 1 мг десь на 1 кг ваги, тобто 70 грамів для дорослої людини. При обробці гриба, наприклад, сушіння, кип'ятіння, тобто варка, так, іботенова кислота перетворюється на мусцимол. От, з моєї практики, я вживаю вже сушені мухомори більше 5 років. От, і з моєї практики та з практики людей, які постійно купляють у мене сушені шапки мухоморів, повідомляють, що при вживанні певного, потрібного дозування, от, екстракт мусцимолу забезпечує розслабляючу ейфорію, відчуття тепла в тілі, полегшення болю, відчуття спокою, умиротворіння, покращується сон, тобто тільки всі позитивні емоції люди отримують від вживання мухомора, мікродозингу, але я, як я ще раз сказала, в певних дозах, тобто передозування робити не можна. От, щоб отримати смертельну дозу, треба з'їсти близько 4 кг мухоморів, але це не означає, що можна їсти їх менше, там 1 кг чи 2, розумієте? Тобто, не можна передозування робити. Для психоделічного ефекту хватить і який навіть, до речі, може привести до паралічу, то хватить 10-15 грамів, залежно від організму людини. Але ж я знову кажу, не ізобретайте велосипед, не фантазіруйте, не експериментуйте, бо будуть дуже погані наслідки. Правильне вживання мухомору має дуже багато лікувальних властивостей. По-перше, розслаблює нервову систему та покращує якість сну. По-друге, покращує когнітивні функції та стабілізує настрій, полегшує біль, підтримує імунну систему, має протизапальну дію, підвищує рівень енергії та фізичну витривалість, допомагає позбутися залежності, а це насамперед алкоголь та вживання канабісу, має протипухлинну активність, про що я казала на початку відео, що роблю настоянки, лікує шкіру, теж про що я говорила на початку відео, що я роблю креми та мазі, кремами для обличчя я сама завжди користуюся, у мене дуже багато під час сезону дівчат замовляють ці креми. Як правильно вживати мухомор? Значить, я рекомендую, і як вживала я на початку, від 0,3 грама, 0,3-0,5 грама за один прийом. І поступово збільшувала я і рекомендую збільшувати до 1 грама. Я не рекомендую вживати більше 1 грама, але я знаю, що люди вживають по 2 грами за добу. 1 грам зранку, 1 грам ввечері вживають. Але я рекомендую і вживаю я тільки по 1 граму. От. Але це все залежить, розумієте, від багатьох факторів. Там, наприклад, різновид гриба, сезон збору гриба, маса та вік людини, обмін речовин та інші особливості організму. Тобто це все дуже-дуже багато, це все індивідуально. От. Сушені шапки мухоморів можна вживати так, як вживаю я. Зараз я от вам покажу, як я вживаю їх. Ось я вам зараз покажу. Значить, у мене є сушені шапочки, так? І ще є перетерті сушені мухоморчики. Значить, я беру ось мухоморчики, сушені шапочки, так? Дивіться. Кладу в рота і запиваю водичкою. Все, водичкою запила. Сушені мухомори тримати треба в скляній банці або в якомусь контейнері, але скляний обов'язково, щоб був Гарно закритий. Отже, так як вживаю я вам показала, так, шапочки або перетерті, можна їх в ложечку набирати просто, і якщо вам, ну, незручно шапку ціляком так запивати, або перетерті, або можна їх просто в капсули, і вже капсулу ви кинули готову в рота і запили водичкою. От, значить, курс вживання залежить знову ж таки від організму людини. Від 30 до 90 днів. Я зазвичай приймаю 2 місяці. Потім треба робити перерву обов'язково півроку. І потім знову вживати так, як я вже і розказала. Також є протипоказання. Дітям категорично не можна вживати мухомори. Але я знаю, дивіться, така ситуація, зараз я вам розповім. Є у мене подруга, і коли під час повномасштабного вторгнення, я не буду говорити, в якому вони місті живуть, просто розкажу ситуацію. То там дуже, дуже сильно було все це гучно, це на них ракети падали на голови. І в неї дитина 13 років, і в неї почались панічні атаки, дитина стала нервова, не спала, ну, взагалі там стан був критичний. От. І мама на свій страх і риск, як кажуть, почала давати дитині сушені мухомори. І дитину вона витягнула з цього стану. Дитина зараз стабільна, у дитини зараз все нормально, психіка нормальна, нервових зривів немає, сон спокійний, стабілізований. Тобто, але це, я ж кажу, це на свій страх і риск мама зробила, тому що, ну, або-або. От. Також не можна вагітним вживати сушені мухомори та в період лактації, тобто коли ви кормите дитину груддю. І є протипоказання для людей, хворих на шизофренію та інші психічні захворювання. Ну от, в принципі, все, що я вам хотіла на сьогодні розповісти про мухомори, про вживання мікродозингу. Якщо у вас є якісь питання, пишіть коментарі, запитуйте, я обов'язково з радістю, задоволенням вам відповім. Все, всім гарного дня, всіх люблю, цілую. Я і мій мухоморчик. Все, всім пока.